Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 29 травня 2016 року. Це був товариський поєдинок Румунія - Україна. 4-3 Україна перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу даний матч пригадати. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Збірна Румунії 4-2-3-1, стартова розстановка господарів, головний тренер команди Йорданеску. У воротах Тетерушану, пара центральних захисників Кірікіш Григоре, Мецел Філіп по флангах, Пінтілі Препелі – це центральні опорні півзахисники, Син Мерцян атакувальний півзахисник, Станку Торже по флангах та Кешер у нападі. Це стартова розстановка Румунії. Україна Фоменко, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка України, Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Ярослав Ракицький, Євген Хачеріді, Артем Федецький, В'ячеслав Шевчук по флангах, Тарас Степаненко, Сергій Рибалка, центральні опорні півзахисники, Сергій Сидорчук, атакувальний півзахисник, Євген Коноплянка, Андрій Ярмоленко по флангах та Рома Зозуля у нападі. Це стартова розстановка української збірної. Тепер, друзі, безпосередньо давайте про сам матч говорити. В принципі, такий, знаєте, доволі таки рівний футбол. Обидві команди обмінювалися непоганими атаками. Ось на 11-й хвилині матчу пригадується момент, коли футболісти Румунії володіли м'ячем і помилилися. Євген Коноплянка, якщо я не помиляюсь, м'яч підхопив. Непогано пробивав Євген Коноплянка, але пробиває Євген Коноплянка повз ворота. Тож, справді, дуже таки був цікавий поєдинок, доволі таки рівний футбол. І в Румунії проходили непогані атаки, і у збірної України проходили доволі таки непогані атаки. 23 хвилина матчу. 23 хвилина матчу. Збірна Румунії проводить свою атаку по лівому флангу. Причому атака доволі таки непогана. І справді вимальовується Румунії Кешеру. Дуже здорово і справді віддає передачу на Торжа. Той пробиває і забиває гол. Збірна Румунії забиває гол на 23-й хвилині матчу. 1-0. Румунська збірна виходить уперед. Шикарна скидка із метрів 22 Торжа пробиває та забиває. Ось так ось 1-0 Румунія повела в рахунку. Гольову передачу Кешер списав, але шикарний просто м'яч. Вийшов у Торжа, м'яч ще там в поперечку влучив і влітає в сітку воріт української команди. 1-0, шикарний м'яч забиває Румунія. Україна не здається, і під самісіньку перерву Україна проводить свою атаку. 43-й хвилина матчу. Ярмоленко, Ярмоленко, передача на В'ячеслава Шевчука, В'ячеслав Шевчук, простріл, Зозуля, гол!
Гол! Забиває Україна на 43-й хвилині матчу. Роман Зазуля замикає простріл В'ячеслава Шевчука і у підкаті переправляє м'яч у порожні ворота. 1-1 Україна відігралася. На цьому якраз то перша 45 хвилинка завершиться. Вийде в Румунії Рац, Хобан, Алібек, Максим, Станчу, Попа на тайм номер 2. В Україні вийде Богдан Будко, Олександр Зінченко, Саша Караваєв, Руслан Ротань, Євген Селезньов та Олександр Кучер. Вийде на другий тайм української збірної. Тайм номер 2. Все шикарно розпочинається для України. Богдан Будков кидає аут. Українці чіпляється за м'яч. Саша Зінченко на швидкості відібрав м'яч у футболіста румунської збірної. Вихід 1 на 1. Саша, удар! Гол! Гол, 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 гол. Олександр Зінченко. 48 хвилина матчу. Саша робить рахунок матчу 1-2. Євген Селезньов записує до свого пасива гольову передачу. Саша. Дуже здорово на швидкості. Справді прочитав дуже здорово цей момент Саша. Євген Селезньов. Хороша передача, ну і Саша Зінченко. Саша Зінченко випереджає захисника румунської збірної. Виходить 1 на 1 Саша. І свій шанс Саша реалізував. 1-2 Україна! 1-2 Україна! Потім на 53-й хвилині матчу був гарматніший удар того таки В'ячеслава Шевчука. Що не помиляється, вратар румунської збірної на місці. 54-й матчу Україна атакує. Хороша діагональ, небезпечна атака України. Ярмоленко! Ярмоленко отримав м'яч. Ярмоленко, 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 Ярмоленко. Відіграч на Коноплянку. Коноплянка пробиває, гол! Євген Коноплянка. 3-1 Україна. Євген Коноплянка чітко пробиває в дальній кут. Андрій Ярмоленко записує гольову передачу. Українці зробили результат 1-3 на свою користь. І на 59-й матчі Україна атакує, Коноплянка виводить. Ярмоленко 1 на 1. Ярмоленко, гол! Ярмоленко забиває. Ярмоленко робить рахунок матчі 4-1. Оце раз же Коноплянка асистує Ярмоленко по гол плюс пас. У Євгена Коноплянки та у Андрія Ярмоленка і 1-4 Україна. І ще один м'яч забивають українці. 4-1 рахунок на користь збірної України. Супер, просто супер відрізок від України. Буквально там за хвилин так 11 Україна забиває 3 м'яча. Румунія не здається, команда Показує характер. 74-та хвилина матчу. Штрафний в Румунії. Удар! Гол! Алібек забиває прямим ударом зі штрафного. 2-4 Румунія. Один м'яч Румунія відквитала. Один м'яч Румунія відквитала. 84-та хвилина матчу. Румунія атакує. Максим. Максим! З м'ячем Максим. Шукає Максим варіант. Віддає передачу на Станчу. Станчу пробиває, стійка. Гол! Гол забиває Румунія. 3-4 Румунія. Ось так ось Румунія відквитала два м'ячі у матчі проти України. Супер справді матч, але далі Україна все-таки дотримала рахунок до переможного кінця. 4-3 Україна у неймовірній перестрілці. Все-таки Україна перемагає Румунію. Матч був просто неймовірний. По статистиці, давайте, друзі, взагалі пройдемось, да? 12-12 удари по воротах, абсолютна рівновага, 6-7 з ударами в площину, ну більше, до речі, ударів в площину в Румунії, 7 проти 6. Володіння м'ячем трішки вище України, 55 на 45, за кутовими 7-2 перевага України. У нас ще, до речі, друзі, брати статистику окремо першого тайма. 4-5 по ударах перевага Румунії, 2-2 удари в ствір, 3-1 кутові. Перевага тут України 55-45 володіння м'ячем, перевага України. Другий тайм володіння 57-43, 8-7 по ударах перевага України, 4-5 ударів в площину перевага Румунії. Була за ударами в ствір, 4-1 кутові, 57-43. Так, це відсоток володіння м'ячем. Ну і підсумкова статистика 12-12 по ударах, 6-7 удари в ствір, 7-2 кутові. Тут перевага України, 55-45, тут перевага України. Ну, в принципі, рівний матч. І удари рівновага, з ударами в площину рівновага, з володінням, по суті, рівновага, ну, 55 на 45, це не така та й велика різниця, справді. Рівний футбол, неймовірна перестрілка між Румунією та Україною відбувалася 29 травня 2016 року, да? 4-3 Україна у неймовірній перестрілці перемагає. Рівний матч, але Україна перемагає. Тут, якщо такий підсумок, друзі, підвести, то це був і справді рівний матч, але збірна України Фоменка перемагає, і не скажеш, що це не по ділу. Матч був, друзі, просто неймовірний. Тож пригадали ми, друзі, цей неймовірний просто якийсь матч, матч збірної України, товариський матч, який відбувався 29 травня 2016 року. Румунія, Україна, 4-3 Україна перемагає. Побажаємо збірній Румунії всього найкращого, збірній Україні побажаємо також всього самого найкращого. Вам, друзі, від щирого серця я бажаю вам добра, щастя, найголовне, друзі, в житті це щастя. І я вам, друзі, його і бажаю. Бережіть себе, усім до нових зустрічей, будьте, друзі, щасливі!